Країна-агресорка Росія вночі та вдосвіта тридцятого жовтня атакувала дронами та ракетами територію України. Понад шістсот безпілотників і більш ніж півсотні ракет різних типів застосував ворог. Це вже третя масована атака на теплоелектростанції за жовтень. Лунали вибухи і на Полтавщині. Під прицілом були Миргородський та Лубенський райони. Вітаю студії Ірина Скрипачова і свою роботу в етері розпочинає інформаційна служба медіа-центру «Візит». Звітуємо за передостанній день жовтня, тридцяте його число. Анонсуємо головне та цікаве на цю годину. Кременчук попрощався із захисником вітчизни Ігорем Дудченком. Через брак спеціалістів облаштування укриттів у дитячих садочках під питанням. Наступного року мережу навчальних закладів оптимізуватимуть. У Автозаводському районному суді сьогодні продовжили розгляд кримінальної справи про розтрату бюджетних грошей. У Кременчуцькому Свято-Миколаївському соборі триває реконструкція. Сьогодні місто знову прощалося з полеглим героєм. двадцять п'ятого березня цього року, захищаючи територіальну цілісність України, загинув випускник Кременчуцької гімназії номер один, відданий захисник батьківщини Ігор Дудченко. Вшанувати пам'ять полеглого долучилася і наша знімальна група. Леся Жуйкова розповість більше.
Ігор Дудченко народився у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році у Кременчуці. Тут минуло його дитинство, навчання і робота. Спершу Ігор здобував освіту у Кременчуцькій гімназії номер один, далі у професійно-технічному училищі номер сім. Згодом продовжив навчання у Кременчуцькому національному університеті імені Михайла Остроградського.
В військовій частині займав посаду навідник-оператор другого розвідувального відділення. Загинув двадцять п'ятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року, виконуючи бойове завдання по захисту України в районі населеного пункту Щербинівка Донецької області.
На церемонії прощання у стінах міського палацу культури була присутня і Валентина Володимирівна, вчителька початкових класів гімназії номер один. Саме вона була першою наставницею Ігоря у навчальному закладі.
Малесенький, дуже скромний, дуже гарне виховання в сім'ї. Про нього піклувалася бабуся і мама. На уроках, ну що я можу сказати, спокійна, слухняна дитина.
Вчився гарно.
Прийшли прощатися з оборонцем його колишні колеги. З паном Олександром Ігор працював на одному з кременчуцьких підприємств. Чоловік розповідає, що тепер вже полеглий оборонець за цивільного життя завжди вирізнявся добротою та уважним ставленням до людей. На роботі був відповідальним і старанним. Саме йому можна було довірити справу і бути певним, що Ігор виконає її як слід.
Ми з ним до останнього зазвонювались. Останній раз це було двадцятого березня, а двадцять п'ятого він загинув. Останній раз він... Все жорсткіше були бої. Додому, до мами він хотів. Закінчення цієї проклятої війни.
Втім, на жаль, Україна втратила ще одного відданого своїй справі захисника. У воїна залишилась мати. Поховали Ігоря на Свіштовському кладовищі у меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України. Вічна слава і пам'ять герою.
До інших тем. Кременчуцькі депутати знову справно рахують гроші міського бюджету. Так, на порядку денному бюджетної комісії, яка відбулася у мерії вчора, перерозподілили кошти, говорили про нові видатки та лунали старі обіцянки. Тож про черговий фінансовий транш тепер вже з області на довготривалу реконструкцію гуртожитку для внутрішньо переміщених осіб, що по вулиці Троїцькій, про виділення понад одного мільйона гривень на обігрівачі для навчальних закладів міста та про інше розповість наша Дар'я Згура.
Серед проєктів рішень депутати розглянули питання щодо прийняття субвенції з обласного бюджету на суму двадцять три мільйони гривень. Як повідомила заступниця міського голови, директорка департаменту фінансів Тетяна Неїленко, ці кошти спрямують на продовження реконструкції гуртожитку для В П О, що по вулиці Троїцькій, сімдесят один дріб сімдесят три. Нагадаємо, раніше у мерії датою здачі об'єкту називали серпень дві тисячі двадцять п'ятого року.
Ми виділили з місцевого бюджету, кошти надходили і повинні надійти від Міжнародної фінансової корпорації, і область також допомагає нам у повному завершенні цієї реконструкції.
Тоді керівниця К Г Ж «Автозаводське» Оксана Кіло нагадала, що загальна вартість проєкту реконструкції становить близько ста двадцяти двох мільйонів гривень. Більшу частину витрат покриває Міжнародна фінансова корпорація, а ось решту коштів місто вимушене було просити в області.
Міжнародна фінансова корпорація е, по максимальному заселенню кількості чоловік, бо там розраховується така, може повернути сто три. Різниця, яку не вистачає, ми зараз просимо у В якості субвенції з державного бюджету.
Далі депутати підтримали проєкт рішення щодо повернення до стабілізаційного фонду Кременчуцької територіальної громади п'ять мільйонів триста тринадцять тисяч гривень. Ці кошти планують спрямувати на виплати муніципальних надбавок працівникам освіти.
А зараз до кінця року не вистачає десять мільйонів, то зараз п'ять мільйонів триста тринадцять це стабілізаційного фонду, і потім буде наше сесійне рішення ще чотири сімсот для того, щоб майже повністю покрити цю потребу.
Ну і, як то кажуть, краще пізно, ніж ніколи. Поки у місті таки оголосили про пуск тепла, зокрема й до закладів освіти, міські обранці тільки погодили виділення одного мільйона двохсот тридцяти трьох тисяч гривень зі стабфонду на закупівлю двохсот обігрівачів для навчальних закладів Кременчука. З цієї суми один мільйон дев'яносто одну тисячу гривень спрямують для дитячих садків та ще сто сорок одну тисячу гривень для шкіл.
Садочок номер п'ятдесят і далі чекатиме на облаштування укриття для його мешканців. Про це сьогодні після засідання виконкому, відповідаючи на запитання журналістів, відповів мер Малецький, мотивуючи таку затримку дефіцитом кадрів. Далі пряма мова.
У нас є кілька підрядних організацій, які виконують зараз роботи на садочках, в тому числі на мікрорайоні Молодіжний. Є проблематика по робочим рукам, по людям, які можуть ці роботи фізично виконувати. Я от вчора був в одному укритті, там працює, ну, десь чоловік сорок, мабуть, людей. Вони займаються тим, що викапують вручну землю, виносять її. Е, Працює компанія. На садочок п'ять просто фізично не вистачає рук, тому поки що роботи не розпочаті. Проєктна документація вже зроблена, кошти виділені. Ну, дуже сподіваємося, що все-таки підрядник, а він робить паралельно ще два дитячих садочка, знайде ресурс на те, щоб там працювати.
Трохи краще ситуація виглядає у медичній галузі міста. Її керманич Максим Середа повідомив, укомплектованість вузькопрофільними фахівцями у наших лікарнях становить дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків.
Щороку у нас звільняється лікарів до п'яти відсотків, і така ж приблизна кількість приходить нових або приїжджають з інших областей України, або приступають до роботи після проходження інтернатури молоді фахівці. Якщо казати по спеціальностям так загалом, то до ста відсотків укомплектованість у нас хірурги, травматологи, гінекологи. І е, найнижча укомплектованість так до сімдесяти п'яти-вісімдесяти – це неврологи, офтальмологи. І є потреба в лікарях е, профілю рентген-діагностики.
Переадресували журналісти меру питання щодо стану води в кранах містян. Мешканці центру стверджують, що у квартирах з кранів тече коричнева вода. Як підтвердив пан Малецький, така проблема по місту загалом.
Є у нас зараз роботи по ліквідації аварійних розриттів. От є там група у нас О С Б Б «Взаємодія» Івана Володимировича, департамент, я там є, там люди навіть кладуть паперову серветку, зливають на неї воду і показують колір води. Але це завжди буває після того, як міняються комунікації. Тобто ми тиск збільшуємо, вимивається весь бруд, і цей бруд певний час іде. Тому просимо вибачення за такі незручності, злийте цю воду або почекайте певний час, якщо не хочете, щоб у вас витрачалася вода через лічильник, для того, щоб ця вода, ну, устоїлася або була спущена якимись іншими користувачами і очистилась.
Скорочувати не будемо, будемо оптимізувати. Так Віталій Малецький висловився з приводу зменшення мережі шкільної освіти наступного року. Адже, за словами керманича міста, цього року кількість дітей, які пішли до садочків, зменшилася.
Що в цьому році різко зменшилась кількість дітей, які пішли в дитячі садочки, відповідно, це відобразиться на школах через два-три роки. Тому нам треба розуміти динаміку наперед і будемо певні заходи проводити все-таки по об'єднанню наших закладів освіти, створенні, можливо, більш дієвих інструментаріїв для того, щоб працювали комплекси навчально-виховні, тобто Ен Ве Ка в форматі садочок, школа, взаємодіяли. Ну, крім того, деякі садочки у нас зараз будуть використовуватися як соціальні заклади, зважаючи на виклики воєнного часу.
Наш випуск триває. У Автозаводському районному суді сьогодні продовжили розгляд кримінальної справи про розтрату бюджетних грошей. На лаві підсудних посадовиця Кременчуцької мерії, якій закидають службову недбалість. Ще у дві тисячі двадцять третьому році наш виконком із доволі значними переплатами закупив мобільно-лазневі комплекси для військових, а ще генератори. Зокрема, цього дня у суді прокуратура прохала долучити до справи документи та письмові докази, що стосуються переплат на трьох генераторах. Усі подробиці знає наша Альона Івко.
Три генератори за майже три мільйони гривень, а якщо бути точними, за два мільйони вісімсот тисяч гривень. Купила Кременчуцька мерія у ФОП Жуков Роман Юрійович. Купила за бюджетні гроші та без конкурсу. Ну а вже згодом громадські активісти та журналісти-розслідувачі дослідили і порахували. На закупівлі цих генераторів бюджет міста втратив вісімсот п'ятдесят дев'ять тисяч гривень, бо придбав генератори наш виконком за завищеними цінами. Хто саме у Кременчуцькій мерії від того виграв, судити не беремось. Але що точно відомо, перед судом за таку собі розтрату бюджетних грошей нині постала начальниця відділу закупівель та тарифів управління економіки Кременчуцької міської ради Тетяна Авраменко. Саме вона значиться як контактна особа при закупівлі цих трьох дизельних генераторів у системі «Прозоро». І саме її нині суд підозрює у службовій недбалості. Під час чергового судового засідання у цій справі вивчали письмові докази, що їх надавала сторона обвинувачення. Зокрема, серед таких і заява до поліції активіста Олега Бикова, за якою теж було відкрито кримінальне провадження і теж йшлося про закупівлю генераторів.
Зазначено про те, що Проведено підрахунки, встановлено націнку, на думку заявника, тридцять відсотків від вартості даних генераторів, в зв'язку з чим ним було прийнято рішення про написання даної заяви з проханням внести відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань, датований двадцять дев'ятим дванадцятим дві тисячі двадцять другого.
Хоча йдеться у цій заяві про генератори, куплені мерією дещо раніше, але, як чули, тут теж маємо неабияку переплату. І тут теж, за інформацією системи «Прозоро», фігурує та сама Тетяна Авраменко. Тобто у нашої мерії, імовірно, вже склалась така собі схема із закупівель за завищеними цінами. Так само цього дня під час вивчення письмових доказів стало відомо, що у виконкомі були обшуки щодо переплат на генераторах. А ще пролунало, що ті дороговартісні генератори купували для Крюківської райадміністрації, Центру надання адмінпослуг та, власне, самої мерії. Серед іншого, прокурор зауважив, купували владники такого собі кота у мішку, бо у наявних комерційних пропозиціях практично не було технічних характеристик тих придбаних генераторів.
Комерційна пропозиція ФОП Жукова Романа Юрійовича, також без дати, пропонує дизельні генератори чотири штуки. Сто, ну, перший дизельний генератор сто п'ятдесят два сто двадцять кіловат дев'ятсот тисяч гривень, дизельний генератор двісті сімдесят п'ять кіловат двісті п'ятдесят кіловат мільйон двісті сімдесят п'ять, дизельний генератор вісімдесят два кіловат шістдесят шість кіловат шістсот сорок п'ять тисяч гривень та дизельний генератор на тридцять два кіловати п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень. Проте також у даній комерційній пропозиції ні марки, ні моделі,
Зазначимо, всі озвучені прокуратурою докази суддя Пальчик долучила до матеріалів справи. Наступне засідання призначено на двадцять четверте листопада.
Наш випуск триває, до інших тем. Не вщухають пристрасті навколо цьогорічного радіодиктанту національної єдності під назвою «Треба жити», який відбувся двадцять сьомого жовтня до Дня української писемності та мови. Несподівано ця подія стала предметом гучного суспільного скандалу. У соцмережах обговорюють рідко вживані та складні слова, що спантеличували учасників заходу. Українці масово розкритикували саме читання диктанту у виконанні акторки Наталії Сумської. Цьогоріч, як і минулі роки, до написання диктанту долучилася і знана у місті громадська філологиня Валентина Трофименко. Який урок з цього флешмобу року має винести українське суспільство, ми і обговорили з Валентиною Іванівною, яка сьогодні завітала до нас у гості та ще і не з порожніми руками. В руках пані Валентини лист з офіційної переписки Кременчуцької міської ради та Інституту національної пам'яті. До неї він потрапив з іншого приводу, проте його наповнення, як то кажуть, дочекалося свого часу. Шедевр безграмотності, так його обізвала наша гостя, адже нарахувала вона у текстовому форматі аж дванадцять помилок, як механічних, так і орфографічних. Навіть зовні помітно, червоний колір від олівця переважає шрифтовий темний. Назву вулиці в адресному віконці і ту примудрилися написати з помилкою, обурюється Валентина Іванівна.
По-перше, зразу, як вони звернулися до інституту, допущена помилка в адресі. Це, знаєте, така зневага зразу, коли отримають цей лист люди і почитають, що неправильно вказана вулиця, де вони розташовані, це вже визиває таку, таке неприємне почуття.
А в чому там помилка? В назві вулиці чи?
В назві вулиці написана вулиця Лепська, а фактично у них вулиця Липська. При такому написанні ганьба лягає на наше місто, на нас, жителів міста. Інститут що думає? Що ми там всі такі тупі і безграмотні, того що цей лист в руки страшно брати. Мені соромно страшно за цей лист.
Готували листа представниці управління культури міськвиконкому, а підписував секретар Кременчуцької міської ради Юрій Гриценко.
Рекомендую нашій владі, наших працівників виконкому, міської ради та і їм теж організувати курси по підготовці, особливо українською мовою. Це буде дуже велика і їм допомога, і все-таки ми не будемо засоряти нашу мову.
Такі претензії та поради не є безпідставними, адже, на думку нашої співрозмовниці, знехтування питанням організації та проведенням заходу щодо написання диктанту національної єдності і призвело до таких наслідків. Два роки поспіль, як у міськвиконкомі, перестали проводити цей флешмоб. Сама ж Валентина Трофименко є постійною його учасницею. Цього разу вона писала диктант вдома під озвучення українського радіо. Як і більшість українців, говорить, що було весело, адже не встигала за темпом диктора. Тоді доводилося просто ставити прочерки, говорить жінка.
Це диктант, його треба диктувати. Ті, хто раніше диктували, вони зупиняються, коли яка кома, коли це. По... І ми по інтонації чуємо, який знак там треба писати. Кажуть, а вона сказала, каже, а вона просто читала. І незважаючи на те, що вона читала, текст був направлений на те, щоб підняти життєву силу у жителів України.
Саме в такий час непростий.
Да, бо ми живемо в такий страшний час війни Росії проти України. І дуже сподобався текст. Він по, по знакам він був легкий, по написанню теж тільки того, що було, я кажу, що швидко писати було цей диктант.
З усієї цієї історії вимальовується така собі вправа, як робота над помилками. Кожен на своєму місці має бути фахівцем своєї справи, як то кажуть, кесарю кесареве. Та й уроки потрібно вчити як вчителю, так і його учням. Потім і розчарувань не буде, і ми будемо жити цікаво, всупереч історії і заради тих, хто після нас буде говорити нашою мовою. Йдемо в новий день під гаслом «Треба жити».
А у Кременчуцькому Свято-Миколаївському соборі останніми тижнями помітні зміни. У храмі триває реконструкція. Частина прихожан вже звернула увагу на оновлення інтер'єру та будівельні роботи. Що саме змінюється, з якою метою та як довго триватиме відновлення? Дізнавалася наша знімальна група у настоятеля Свято-Миколаївського собору протоієрея Володимира Макогона. Подробиці від нашої Лесі Жуйкової.
Більше ніж два десятиліття храмова споруда Свято-Миколаївського собору є духовним домом для релігійної громади Православної церкви України. За цей час, розповідає настоятель протоієрей Володимир Макогон, собор фактично відновлювали з нуля. Стараннями парафіян і майстрів тут з'явився різьблений іконостас, оновлене внутрішнє оздоблення, а стіни храму прикрасили ікони, написані відомими іконописцями.
Коли постало питання з встановленням іконостасу, ми хотіли, щоб він був величним, щоб він вміщав як можливо найбільше святих образів, бо в православії шанування образу ікони є вшануванням першого образу.
Саме через великий іконостас у храмі ніби не вистачало простору. Попередня конструкція закривала архітектуру вівтарної частини та не давала повною мірою відчути його велич, зазначає отець Володимир.
Ми почали реконструювати іконостас. Відновили розписи на арках, які поєднують своди і карнізи, відкрили для вашого зору розписи вівтаря, ви їх зараз бачите. Вівтар за іконостасом, алтарна частина, вівтар. Ну і відновимо зараз східну стіну.
Крім демонтажу попереднього іконостасу та відновлення розпису, увагу привертають і закладені цеглою вікна по боках храму. Протоієрей Володимир пояснив, що це рішення було ухвалене у процесі самої реконструкції.
Від самих таких, ми кажемо, важких робот і тих робот, де збирається певний бруд і незручності, ми вже, я думаю, позбавились. Залишилось тільки маляру заштукатурити, нам трохи додати проводки туди, електропроводки, бо туди на ту стіну треба повісити такі світильники, як у нас висять по храму, брауці, на дві свічі.
Нині над реконструкцією працює художник-кременчуківець Микола Васильович Будко, який, озброївшись пензлем, вимальовує стіну, що була за іконостасом. Дивлячись на ескізи, розміщені у храмі, можна уявити, як виглядатиме східна частина храму після завершення робіт. Світла, гармонійна та простора. За словами настоятеля, оновлений Свято-Миколаївський собор парафіяни зможуть відвідати вже через кілька тижнів. Ну а українська молитва, яка десятиліттями лунала тут для прихожан, так і продовжить лунати, підтримуючи їх дух та віру.
Ви дивитеся «Візит» і далі до вашої уваги історія ще однієї вихованці міського пункту перетримки тварин, яка, дуже хочеться вірити, після виходу в ефір нашого сюжету стане випускницею спецсервісу. Тож про чергову чотирилапу, якій потрібна любляча родина, у нашій постійній рубриці «Хвостатик шукає дім».
Ця активна собака на прізвисько «Розумниця» виключно для активних людей. Саме так свою розповідь про чотирилапу героїню нашого сьогоднішнього сюжету розпочали працівники комунального підприємства. І дійсно, поки ми писали інтерв'ю, розумниця ні секунди не сиділа на місці.
Вона дуже сильно любить гуляти, активна, тому е, їй треба сім'я така, яка е, теж е, звикла до такого способу життя. Тобто це не така собака, яка буде жити в квартирі там і виходити на півгодинки погуляти.
Ну, її в квартиру можна, так? Але да,
Її можна, але повноцінно, повноцінно її треба вигулювати декілька разів на день, гуляти, можливо, прям бігати з нею.
вигулювати. Що ще точно, додає пані Альона, собака дуже комунікабельна і напрочуд кмітлива. І команди знає, і взагалі іноді, здається, повністю тебе розуміє, тільки сказати не може. За це, власне, її і прозвали у спецсервісі «Розумницею».
Так ми її назвали через те, що вона дійсно дуже особлива. Вона здатна е, розуміти людину, прям розуміти її емоції, розуміти, е, як людина е, себе почуває, що, що від неї хоче.
Угу.
Вона така дуже, дуже людиноорієнтована собака.
У пункті перетримки тварин розумниця провела вже доволі багато часу. Працівники комунального підприємства визнають, до них собака потрапила хвора, у неї було чимале облисіння. Розумницю довго лікували, але нині у неї все гаразд. Єдине, у стінах спецсервісу енергійній чотирилапій, зрозуміло, неабияк затісно. Тож вона мріє про активні тривалі прогулянки із люблячим господарем. Тим більш пані Альона переконана, собака точно була домашньою.
Ми підозрюємо, що її залишили на вулиці, можливо, переселенці, можливо, якимось іншим чином вона на вулиці опинилась. Ну, ми не знаємо її долю, але те, що вона була домашньою, це сто відсотків.
Ну, вона була домашня, да. Угу.
Е, Також, ну, важливим є той е, факт, що вона, е, скоріше за все, не дуже буде добре ладнати з іншими домашніми улюбленцями, тому краще, якщо вона буде єдиною твариною в сім'ї. Повністю здорова, стерилізована і готова стати чимось найкращим другом. Ми сподіваємося, що сьогодні хтось побачить її, полюбить і забере в свою сім'ю. І така собака додасть дійсно барв в життя кожної людини.
Тож, якщо із іншими тваринами розумниця навряд чи вживеться, то до людей вона налаштована більш аніж позитивно. Приходьте знайомитись, адреса спецсервісу на ваших екранах. На вас чекає вірний друг, який ніколи не дасть сумувати.
Поки ми донатимо чи гуртуємося навколо зборів для Збройних сил, які вже складніше закривати, вони продовжують витрачати гроші на власне політичне просування. Тільки за минулий місяць і тільки на рекламу постів у Фейсбуці наш міський голова Віталій Малецький витратив триста тридцять доларів або майже чотирнадцять тисяч гривень. Не пасе задніх і віцемерка, знатна тіктокерка Ольга Усанова. Ну і не будемо забувати про величезний ресурс для самопіару, який владники ховають за парканом комунального підприємства. Мова йде про комунальне телебачення. До слова, як нам стало відомо, журналісти останнього займаються ще й таким собі медіакілерством. Цькування опонентів команди мера дійшло до відкритого провадження та судової справи, яку вже у листопаді розпочнуть слухати у суді. Тож журналісти «Візиту» розбиралися, хто з міських обранців та навіщо платить за рекламу у соцмережах, у скільки те виливається, який ресурс мають та як планують монетизувати власний піар. Про все це детально вже завтра о двадцятій сорок на телеканалі «Візит» в рамках чергової програми «У фокусі». Дев'ять нічних проти тринадцяти плюсових день. Такі синоптичні показники нам обіцяють працівники Небесної канцелярії на останній день жовтня. І знову дощитиме, дутиме помірний вітер зі швидкістю двадцять три кілометри за годину. І нехай поруділого листя на гіллі катма і лежить під ногами суцільна легка позолота. Та невдовзі постукає в шибку зима, і зрадіє натхненна душа, і спитається, хто там? Трохи вам ліричного настрою перед сном і теплого затишку у ваших оселях. Доброї нам всім ночі і побачимось вже у суботу, першого дня листопада. Підсумки тижня будемо аналізувати о дев'ятнадцятій сорок п'ять. Бувайте здорові!